Тисячі снайперських гвинтівок виробництва Є С і С Ш А опинились в Росії. Як це відбулося, незважаючи на санкції? Видання The Insider провело розслідування і з'ясувало, що незважаючи на те, що прямі поставки в Росію припинилися, вони знайшли шлях поставляти тисячі одиниць за допомогою своїх сусідів. Так званий паралельний імпорт. Наведу простий приклад. Експорт гвинтівок та рушниць з Італії до Вірменії виріс більше ніж на дві тисячі відсотків. Для чого їм стало потрібно настільки більше зброї? Грузія, в свою чергу, імпортувала в десять разів більше зброї в дві тисячі двадцять другому році, ніж імпортувала в дві тисячі двадцять першому. Також на десять тисяч стволів виріс експорт зброї з Туреччини до Грузії. І зовсім риторичне питання, де ж опиняється ця зброя в результаті? Найбільшим європейським виробником, який поставляє зброю та патрони в Росію, є холдинг Беретта. У дві тисячі двадцять четвертому році вони поставили в Росію більше ніж тисячу одиниць зброї та мільйон патронів, вироблених компаніями холдингу. Також є інформація про посередників, які постачають зброю і патрони зі С Ш А. На жаль, ось таку інформацію ми маємо зі статті The Insider. Сподіваюсь, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вона покращиться.